Привіт усім! Сьогодні я готую домашній майонез без хімії, без додавання красителів, емульгаторів. Це дуже простий і легкий спосіб. Навіть дитина може зробити його. Тому давайте готувати разом. Дивіться, який він густий виходить. Навіть з ложки не спадає. Ложка стоїть. Дуже класний майонез. Я завжди роблю по цьому рецептові, і в мене він виходить дуже густий. Виливаємо обережно яєчко, щоб жовток не розтікся. Далі додаємо трішки солі. Ну, це за смаком, кому як більше подобається. І трішки цукру. Ну, десь по пів чайної ложки. Потім нам потрібен лимончик, 1 столова ложка. Ну, я завжди роблю на око. Накриваємо блендером яєчко і починаємо збивати знизу вгору, знизу вгору. І помаленьку починаємо лити олійку. І помаленьку починаємо лити олійку. Олії додаємо 300 грам. Поступово. Ось такий майонез.